Юрій Дрогобич – одна з тих постатей, про яких знають несправедливо мало, хоча його ім'я могло б стояти поруч із найбільшими мислителями європейського відродження. Народжений близько 1450 року в Дрогобичі, він пройшов шлях, який видавався майже неймовірним для людини зі східних окраїн тодішньої Європи. Його родинне середовище, ймовірно, підтримувало освіту, адже лише так юнак міг отримати добру підготовку для вступу до європейського вишу. У добу, коли українські землі не мали власних університетів, юний Дрогобич вирушив до Краківського університету, де отримав ступінь бакалавра мистецтв. Його прагнення до знань привело його до Італії, у Болонський університет, найстаріший у Європі. Тут, у середовищі нової медицини, перекладених арабських текстів, він здобув ступені доктора медицини та філософії і навіть став ректором – нечуване досягнення для вихідця з України 15 століття. Сучасники відзначали його працелюбність і глибоку ерудицію, яка вражала навіть досвідчених професорів. У 1483 році він видав у Римі працю «Прогностична оцінка поточного 1483 року» – невелику, але знакову книгу з астрономічними обчисленнями, міркуваннями про небесні явища та медичними порадами. Це була перша друкована праця українця в Європі, що символізувала входження українців у добу друкарства. Видання книги в Римі також засвідчувало його високий авторитет у наукових колах, адже друкарські майстерні столиці папства не працювали з випадковими авторами. Дрогобич мав репутацію блискучого лікаря і астронома. Він викладав у Болоньї та Кракові, консультував європейську знать, а серед його учнів був молодий Микола Коперник, який згодом змінить уявлення про Всесвіт. Його лекції поєднували науковий аналіз з філософськими ідеями, що вирізняло його серед тогочасних інтелектуалів. Нерідко студенти записували уривки його міркувань, які пізніше цитувалися в наукових трактатах. Діяльність Юрія Дрогобича доводить, що українські землі були органічною частиною європейського культурного простору. Він подолав кордони і стереотипи, видаючи наукові праці в Римі та очолюючи найстаріший університет Європи. Сьогодні його ім'я повертається в український історичний наратив як символ освіченості та давньої інтелектуальної традиції, яка формувала європейську думку задовго до сучасності.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.